Хоча День матері в Україні офіційно як свято існує вже більше 10 років, втім знають про це далеко не всі. Тож, аби нагадати про лагідне свято хмельничанам, активісти та студенти вже вдруге організували акцію. Цьогоріч хмельницькі матусі отримали невеличкі листи у кольорових конвертах. Їх активісти власноруч виготовляли 3 тижні.
Ми вирішили зробити цього року, виготовити ось такі листівочки з Днем матері. Всередині цього привітання листівочка із вітанням, із віршованій формі, із надписом «З любов'ю донечки і синочки». Отримуючи лист, завжди охоплює тебе, переповнює емоція, що ж там, а це прекрасне привітання нашим найулюбленішим матерям.
Волонтерами акції виявили бажання бути десятеро дівчат. Вони – майбутні педагоги. Своїх матусь вже привітали. Тепер вийшли на вулиці, аби поздоровити інших матерів. Кажуть, що для гарної справи не шкода ні сил, ні часу.
Приємно дарувати людям якісь приємні, так, якісь приємні речі.
Добро, позитивні моменти.
Люди досить, особливо мами, досить добре реагують, хоча ми і не думали навіть, що так буде. Це дуже тішить і нас, і, я гадаю, людей також, яким ми це даруємо.
Нам просто подобається робити добро і дарувати людям посмішки. Це є дуже важливе свято, і кожній мамі буде приємно, якщо її привітає її донька або син з цим святом.
Усі матусі таку ініціативу сприйняли на ура, посміхаються та дякують дівчатам.
Приємно, що не говорять "купіть вікна, двері", а просто приємні слова.
Дуже приємно. Неожиданно, но приятно.
Зої Іванівні не терпиться дізнатись, що ж у кольоровому конверті, тож жінка одягає окуляри та читає щирі слова вголос.
Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. З любов'ю, донечки і синочки.
Несподіване поздоровлення від незнайомих дівчат жінка отримує вперше, але щороку з Днем матері її вітає син.
Вже великий синочок у мене. Вже взрослий, вже в мене є дві внучечки, так що я ще й бабуся. Кожен раз вітають на кожне свято, так що все хорошо.
Своїх матусь люблять дорослі та малеча, тож з радістю вітають найдорожчих серцю людей.
З Днем матері.
До усіх привітань матерям приєднуємось і ми.